Добрий ранок, ребята. І так, сьогодні наша тема уроку змінення форми тривимірних об'єктів, вершини, ребра і грані. І ми сьогодні з вами продовжуємо працювати в нашому середовищі Tinkercad і будемо виконувати ось таку роботу. Так, сонечко. Або, як ми з дитинства звикли, Божа коровка. Так, ось, будь ласка. Нічого складного немає. Єдине, що у нас тут з вами займе час створення панцира. Ви бачите, що у нас тулуб з вами, так, голова, лапи і вуса, панцир. Трошки часу у нас займе робота з панцирем. От. І так, значить, зараз ми зробимо тулуб і будемо використовувати півсферу. Давайте змінювати розміри. 40 на 55 і можемо трошечки підняти. Трошечки, зовсім трошечки. Ось так. І давайте, будь ласка, давайте змінимо колір. Зробимо коричневий. Є. І перенесемо. Тепер дивіться, для того, щоб зробити панцир, нам з вами знову знадобиться півсфери. Беремо, робимо, дивіться, якщо ось тут у нас з вами розміри 40 на 55, ну от, і висота у нас 15, а то тут ми з вами зробимо ширину 45, а довжину зробимо глибину, так, зробимо з вами 60, тобто має бути трошки більше, да? І ми з вами висоту зробимо 20. І давайте відразу пофарбуємо в червоний. Так, а тепер дивіться, що ми з вами далі будемо робити. Знову використовуємо півсфери і фарбуємо в чорний колір. Нам треба з вами зараз будемо робити цяточки. Ось, будемо з вами робити цяточки. І ми будемо... Перше є, можемо переміщати трошечки. Можемо, пам'ятаємо, з вами можемо зробити дублювання і перемістити. Можемо трошечки утепити. Так, знову можемо зробити дублювання і перемістити.
Перемістити можна. Ось так, перемістили, знову зробили. Тобто, ну, цяточки ми з вами робимо в довільній формі і робимо довільного розміру. Так. Ну і можна ще одну, давайте зроблю ще одну. Ось тут десь. Так, є. А тепер давайте, щоб у нас це було одним цілим об'єктом, ми з вами зараз згрупуємо. Виділили все, і тепер ми з вами групуємо. Дивіться, мені треба, щоб воно було різнокольоровим. Увімкнемо. Є. Тепер дивіться, але нам що треба з вами зробити, щоб, дивіться на оригіналі, щоб у нас тут було порожньо. Так? Тобто, що ми зараз з вами будемо робити? Ось беремо наш тулуб і копіюємо його, у нас їх два. Так? І тепер ми робимо його прозорим. Так? І ви бачили, так, як я це зробила? Дивіться, скопіювала, виділила. І ось де наша палітра, у нас тут є, ми кольори обираємо, а ось у нас є отвір. Тобто ми цю фігуру можемо зробити прозорою. Так? І тепер ми їх совміщаємо. Дивіться, зараз виділили два об'єкти, і у нас є вирівнювання. І ми з вами вирівнюємо. І ось так вирівнюємо. Ось воно, бачите, тут воно як виділяється такі. І зараз тепер що ми з вами? Ми совмістили дві фігури. Тепер ми з вами виділяємо і групуємо. Так, згрупували, давайте подивимось, що сьогодні не вийшло у нас. Ой, я не те зробила. Виділяємо і групуємо. Я не те натиснула. О, все. Тепер дивіться, у нас же з вами ліва частина і права частина. І зараз ми з вами їх скопіюємо. Ось так поставимо. І що ми з вами зараз зробимо? Дивіться, беремо наш куб. І зараз ми будемо з вами вирізати. Подивіться, що я зробила. Ви зрозуміли? Зараз я ось дві фігури скопіювала наш панцир, так? Навела на нього прозорий куб, зробила форму таку, як мені потрібно. Так. І тепер я їх буду групувати.
Буду. І в мене виділиться, бачите, те, що в мене під кубом. Те, що в мене під кубом. Так. Угу. Все, я зрозуміла, чому нас тут трошки ось так вгору підняли. От, і вниз опустили. Є, да? Ось так. Все. Тепер групуємо. І тепер ось це ми групуємо. І тепер ми це совміщаємо сюди і це ось сюди. І тепер, дивіться, можемо з вами так, 35. Ні, дуже багато. 20. Так. І тут зробимо мінус 20, мінус 20. Так. І подивимось. Тепер виділяємо, давайте трошки ставимо. А тепер можна ще і вгору підняти.
І ось тут у нас. Ось ми їх приподняли. Так.